Прийміть щирі вітання зі святами Днем захисника України та Покрови Пресвятої Богородиці.
Свята Богородиця вважалася покровителькою і захисницею славного війська козацького і всього українського народу.
Ці знаменні дати тісно пов'язані між собою і символізують зв'язок поколінь, тому дуже особливо пишаються ними українці.
І сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханням про мир, добро, благополуччя, про гідне і щасливе життя нашого народу.
Сердечно бажаємо вам щастя, радості, добра та наснаги на успішні починання на користь вітчизні.
Нехай єднає нас незгасиме світло віри і допомагає покровительство Пресвятої Богородиці.
Аби на людей зійшла благодать, а душі наповнилися щирістю, всепрощенням і любов'ю.
Нехай ваша сила та мужність завжди живляться підтримкою рідних та близьких.
Україна знає, хто вони такі, наші захисники.
Молимось за вас, воїни України!
Миру, спокою та перемоги всім нам та нашій Україні! Слава Україні!